На Сумщині немає прориву кордону. Про нібито захоплення села Рижівка вчора заявляли пропагандистські медіа. Вони посилалися на інформацію з телеграму голови Чеченської республіки Кадирова. Він заявив, що Рижівку нібито освободили бійці полку «Ахмат» та виклав відео, яке це нібито має підтверджувати. На відео, зокрема, є кадри, де видно табличку Рижівської сільської бібліотеки. Як їх вдалося їм отримати, розкажу далі у випуску «Несеться». Отже, попри нібито відео підтвердження в телеграмі Кадирова, що росіяни окупували Рижівку, президент Зеленський після доповіді Сирського сьогодні спростував це. Отже, село під контролем українських оборонців. В Генштабі ЗСУ також не повідомляли про бої на цьому напрямку. Це була скоріше пропагандистська операція, заявив Зеленський. На відео росіяни тримають російський прапор. І цей кадр крупним планом, де видно лише частину будівлі на фоні. На наступному кадрі якраз табличка із Рижівською бібліотекою, і там фасад будівлі схожий на той, що був на попередньому моменті зйомки. Станом на ранок російський прапор у селі знищили, каже Зеленський, і росіян там немає. Голова Білопільської громади каже, що у Рижівці немає деяких будівель, що були зафільмовані на відео. Він називає Рижівку фактично сірою зоною, адже вона розташована буквально на кордоні із Росією. Там навіть половина одного будинку на території України, а половина у Росії, пояснює Зарко. Тому час від часу у прикордоння громади можуть заходити ворожі ДРГ.
Чому це там заявив Кадиров? Можливо, там десь рядом є кадировці, можливо, десь заходили якісь ДРГ, але те, що ми бачили, якщо там фото, так, ми бачили якісь знімки супутникові. Але справа в тому, що ті супутникові знімки взагалі не мають ніякого відношення на даний момент, ну, взагалі до Рижівки. Там немає ні подібної річки, якби, яка протікала прямо по селу.
Про те, що на Сумщині активізувались російські диверсійно-розвідувальні групи, ще минулого місяця повідомляв речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Навіщо росіяни поширюють інформацію про нібито захоплення Рижівки? Як я вже казала, це може бути пропагандистська операція. І нагадаю, раніше керівник української розвідки Буданов прогнозував, що за наступом на Харківщину росіяни можуть спробувати операцію і на Сумщині. Розкажу вам про спільний збір суспільного мовлення разом із фондом «Повернись живим» для батальйону безпілотних авіаційних систем 14-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Ми збираємо 3 мільйони гривень. Усі зібрані кошти спрямуємо на транспорт, зв'язок та облаштування пункту управління батальйону, який зараз активно працює на Куп'янському напрямку. Долучитись можна за посиланням, яке ми залишимо для вас в описі до відео.